Привіт! Сьогодні покажу, як зробити такі нігтики. Це буде процес нарощення нігтів на верхні форми. Отже, починаємо зі зняття старого покриття. Для цього використала твердосплавну фрезу, акуратно, не травмуючи нігтя, ми знімаємо покриття. В даному випадку я знімала до бази, так як ці нігтики носилися довго. Далі я вкоротила довжину і вже починаю працювати з кутикулою. Беру паличку і відділяю кутикулу від нігтьової пластини. Ну, тут є деякі труднощі, тому що нігтик довго не оброблявся, не було манікюру і є спайки. Це все акуратно прибираємо. Спайки, все відділяємо, щоб був карман, для того, щоб можна було добре зайти фрезою. Починаю акуратно працювати з лівого боку. Спочатку я роблю на всіх пальчиках з лівого боку, піднімаю кутикулу, птеригій забираю і також обробку з правого боку. На цьому етапі я буду робити манікюр. Кусачками зрізаю акуратно кутикулу, так як в подальшому в мене буде відпечатка верхніми формами більш чиста, тому я не буду повертатися до манікюру. Наступним кроком я буду робити покриття базою. Так як я не наносила тут ні праймер, ні тому що нігтьова пластина сама по собі суха, ніяких рідин я не додавала, одразу рабер-база. Наношу її акуратно середнім слоєм, не тонко і не грубо. Час підібрати верхні форми. Вони мають бути щільно прилягати до нігтя з боків, але не тиснути. Пам'ятайте, що краще хай буде більша форма, ніж замала. Тож підбираю форму під кожен палець індивідуально. Тут я показую, що вони закривають точки вросту, гарно підходять до форми кутикули, тобто в подальшому вони ляжуть так, як треба.
Тут я цього не показала, але хочу нагадати, що я завжди прибираю липкий слой з бази. На обрану форму наношу гель. У мене гель-желе, так як я його використовую найчастіше, він ніколи не затікає і зручний у роботі. Зазвичай я більше гелю ставлю на центр тіпси. Потім я трошечки його знімаю з зони кутикули, там найтонший, а коли я вже притискаю до нігтика, там вже сам гель посувається. От зараз ви побачите, дивіться, бачите, коли я притискаю, він сам відсувається до кінчика. Коли я переверну пальчик, ви побачите. Так, ну ось, бачите, весь гель, який був лишній, він вийшов назовні. І тепер я можу його розподілити по бокових стінках тіпси і докласти довжину. У мене ручний фонарик, який зручно використовувати, мені допомагає клієнтка. Тобто гель-желе завжди дає нам таку <laughs> привілегію будь-що поправити, підтерти. Він не розпливається, він просто прилип і його можна рухати. З кожним пальчиком ми працюємо окремо. Де треба, докладаємо, де треба, забираємо гель. І ми можемо завжди контролювати кількість, скільки нам треба докладати, скільки нам треба забирати, він нікуди не дівається. Так що візьміть собі на замітку, що гель-желе – це найзручніший матеріал для роботи з верхніми формами. Після полімеризації форма легко знімається. Ви можете побачити, що один нігтик іде так якби в сторону, але я вас запевняю, це не є недолік, тому що ріст пальця ви не можете виправити, ви тільки можете його скоригувати. Тобто під час опилу ви можете зробити центровку нігтика. Формую архітектуру нігтя, роблю опил, вирівнюю бокові паралелі, вільний край. Виходить дуже міцна і акуратна форма.
Всі залишки з бокових стінок я прибираю, роблю опил бокових стінок, центрую ноготки і роблю довжину однаковою. Лише один мізинчик може бути коротший до 0,5 см. Тонкою фрезою я допилюю усі залишки біля кутикули. Потім бафом вирівнюю поверхню. Так, для того, щоб було вже все готове для дизайну. Баф додає плюс до вирівнювання з усіх боків, перевіряю ноготки і зазираю під низ. Це також потрібно робити на чистоту. Тонкою фрезою випилюю залишки гелю. Я зачищаю, вирівнюю, виглажую всю поверхню. Натуральний ноготок нам не потрібен, так як це навіть візуально негарно, коли виглядає. Зрівнюю ноготок з гелем, прибираю пилюку, забираю все зайве, щоб було чисто для того, щоб я потім в подальшому покрила топом. Тут я коротенько показую топ, у мене був камуфльований, і я роблю легенький дизайн. Цікаво, дівчата, у вас є багато прикрас для дизайнів, тому що я назбирала за цей час дуже багато. У мене є і блискітки, і цепочки, і кілечка, ну і всякі втирки, дуже багато всього. Ну і окрема любов – це стразики з бульйонками. Цей дизайн насправді не дуже важкий, але тут, бачите, я кожен раз прицілююся, дещо поправляю. До речі, який метод нарощення ви більше любите, на верхній формі чи на шаблони? От мені цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво. Скажу вам з особистого досвіду, що верхні форми набагато зручніше, якщо ти робиш сам собі манікюр або для початківців. Єдине, що тут важливо підібрати правильно форми. Ну і також вгадати з матеріалом, щоб не завалити, а рівномірно розподілити по пластині. І тоді буде результат, ви як бачите, результат Прямо дуже-дуже гарний. Тут я покриваю вже топом, завершую свою роботу. Ось і готово. Нігті мають чітку форму, гладку поверхню, чудово тримаються, бо тут архітектура є. На кінець ми додаємо олійки, робимо маленький масаж і бачите, які нігтики, любуємося результатом. Мені дуже подобається. А як вам? Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, залишайте свої питання в коментарях. І також до нових зустрічей!